Вітаю. Вітаю. Має бути чутно нормально. В таку прекрасну погоду я вирішила хворіти. <laughs> Е, ніби зима в цій Швейцарії, а ніби і не зима. В общем, вирішила я записати відосик. Е, це давно дуже хочу вести YouTube, але прикольно, що почати надзвичайно складно, тому що, в общем, зробила я перше моє відео для біженців. Е, оце відео, як, е, що робити, якщо е, провтикати здачу водійських е, прав <laughs> українських тут. Це принесло мені якусь кількість людей. У мене була ідея, що я буду рухатися в цьому напряму, але поки я почала відповідати на запитання і рухатися, я реально почала <laughs> рухатися в цьому напряму, я поняла, що дуже складно нести інформацію для біженців, не будучи біженцем. Це такий ем, <laughs> трошечки ускладнило моє життя, тому що коли ти вибираєш тему для Ютуба, то виходить, що треба б її якось притримуватися, але я не можу. Мені супер цікаво створювати проєкти тут. Я супер хочу створити компанію тут, почати свій бізнес, допомогти українцям зі своїми проєктами на моїх, <laughs> на основі моїх проєктів вийти, може, на швейцарський ринок і якось об'єднати. Зараз роблю проєкт для перевізників. Якщо ви користуєтесь перевізниками, то ви можете, якщо вам цікаво і ви би хотіли прийняти участь у цьому проєкті, тому що все одно те, що я викладу перше, воно буде криве, каряве, але, ну, <laughs> моє рідне. Вот. А, можете написати в коментарях, і, ну, я вас додам до свого проєкту. Наступний проєкт я дуже хочу, це він пов'язаний з підприємцями тут, в Швейцарії. Вот. А якби я думала про зустрічі і про що мені прям цікаво спілкуватися з людьми, то окрім того, що це ці проєкти, бізнеси, <laughs> всякі такі штуки, я ще маю групу для творчих людей. Мені дуже подобається малювати, мені дуже подобається і цікаво спілкуватися з людьми, ходити скетчити, робити такий міні якийсь hike, мабуть, і sketching. Я задрот в цьому плані, типу я малюю digital, я малюю два D, я вчуся розуміти три D. <laughs> Ем, в общем, задрот. Але я це люблю і м- Хотілося б знайти тих, хто в цьому тусується теж. Буду приймати участь у фестивалі Комікон, Базіль, Базіль, Фентезі Базіль. Вот. Прийду туди зі своїми стікерами і, ну, може, книжкою, може, ще чимось. У мене ще є десь два-три місяці підготуватися до того, все роздрукувати, замовити. <laughs> Я ще не готова, вони тільки підтвердили е, мою присутність там. От. Для тих, хто був з самого початку, кому не зрозуміло, чого мої відоси є і так далі, це, ну, типу, перший відос набрав нормально, і людей принес нормально. Тільки що непонятно, що з цим робити <laughs> і як з цим рухатися. Не можу я збирати інформацію для біженців. Мені не цікаво. І робити на цьому акцент мені теж не цікаво. Ну, і мені здається, що взагалі всі цим займаються. Хочеш, типу, вилетіти в топ, ти такий, зараз я вам розповім. У мене є група для біженців. Я дивлюсь, про що люди спілкуються, що важливо, що не важливо. Ну, в принципі, наразі більшість інформації є, вона доступна для всіх. А хіба що ви любите дивитися і слухати в такому телевізійному е, форматі. Треба трошечки порухатися від сонця, бо воно мене робить занадто яскравою. Боже, я сподіваюсь, мікрофон працює весь цей час, і я не просто так, а, і це було хоч якось чутно. Я не можу говорити дуже голосно, тому що, <laughs> тому що я хворію. А, це так, це так ненавиджу хворіти, це дуже нудно, надзвичайно нудно. А в Швейцарії це ще дорого. Тому я хворію тихесенько. <laughs> В общем, вот така от тема. А ще я буду розповідати далі про творчість, тому що є дуже багато людей, які дуже вмирають над своїм чистим листом, взагалі не знають, куди розвиватися, що робити, стільки там страхів. Було б прикольно проводити якісь майстер-класи, тому що я для себе це вирішила. І думала, що це буде основна тема мого ютубчику. Єдине, що мені хочеться все, мені хочеться показати книжки по арту, які в мене є. Ще я роблю проєкти, відеопроєкти. <laughs> Вон, останній раз я взяла вишиванку, я взяла свою собаку, <laughs> взяла весь свій інвентар і пішла в ліс знімати відос. Вот. Звісно, швейцарці були в захваті, але благо я зустріла їх небагато. Вот. Мені здається, що в цьому селі, де я живу, я – це взагалі найбільший екшен тут. Я постійно щось кудись тягаю, щось яскраве кудись ношу, ну і просто, <laughs> мені здається, це прикольно. Вот. А, да. Це відео теж я залила на YouTube.
Або залью, от. Я думаю, да. Це був такий мій міні-проєкт. Мені подобається розважати тут швейцарців. А, і вони діляться на дві категорії. Одним цікаво, а другі дуже задовбуються слухати мене німецькою мовою, тому що <laughs> моя німецька мова дуже жахлива. Не дивлячись на те, що я тут прожила шість років. Перші три я працювала в швейцарській компанії, і це все English. От, тому далі мені було взагалі не до того. Потім фріланс, знов таки English. І, ну, в общем, всі біженці вже давно вивчили мову набагато краще, ніж я. Ну, що ж вже ж. <laughs> Я вам всім заздрю. За... Я вам всім заздрю, просто знайте про це. Вирішила зробити таке дурацьке відео міні-знайомство, поки хворію, тому що це так нудно. Мені б хотілося якісь офлайн-івенти. А ще я малюю на цих, на плитах, буквально я на туті знайшла плити, я не знаю, їх кладуть, мабуть, в ванні. Малюю, е, <laughs> малюю на них всяку фігню і залишаю в містах, от, швейцарських, як подарунки. Спочатку було дуже страшно. Ти ставиш, робиш відео і втікаєш, щоб ніхто тебе не піймав. От. Виявилося, що е, ніхто мене не збирається ловити. А тепер я думаю, що шкода. Я б познайомилася з, не знаю, з поліцією, <laughs> розповіла їм про свою тяжку долю, про те, як складно знаходити друзів, однодумців і якихось, ну, людей, яким цікаво багато чого, як і мені. Бо я задрот, я читаю книжки просто суперактивно, і я не кажу про художні, це, типу, гроші, наша болюча тема про фінансову самодостатність, потім всякі м- саморозвиток, бізнес, стартапи, як починати, як е, креативити. З приводу креативу я це використовую усюди, у малюванні, фотографії. Та, я люблю також фотографії. Більше того, я була найнята на декілька цих е, ох, івентів, які, де люди борються, е, кікбоксинг, джиу-джитсу. <laughs> Я робила фотографії для клубів. В принципі, періодично все, що роблю, вони іноді мене запрошують пофоткати. Вот. І, або відоси на рілси.
Теж е, там, де діти мочать один одного. Це досить забавно. І ще зробила лінійку рашгардів для... Ну, в общем, це дизайнерські, я не знаю, кофти для спорту. <laughs> Зараз замовила партію з України. Фу, подивимось, що вони, звісно, пришлють. До того я все шила в Пакистані, але, блін, доставка сюди дорого. Складно. Дорого і складно, і спілкуватися з ними дуже складно. Але, типу, якщо вам потрібна якась така інформація, можу поділитися. Я із тих, хто якийсь момент мене дуже сильно розірвало, і я спробувала дуже багато різних речей. Я відкрила магазинчик Etsy, я зробила свій веб-сайт, сама написала кодом. Потім я купила магазин онлайн, щоб мене підключило до свого веб-сайту. До того я ще купила тату-машинку, зробила якусь кількість татуювань на собі, на друзях, пройшла майстер-класи наших крутих українських всяких е, тіпочків з Польщі. Ну, ну, да, звісно, татуювання і Швейцарія – це боляче і складно. Але, тим не менш, це принесло якихось цікавих людей, але займатися надалі цим не буду, тому що, ну, в общем, дуже складно рости, хочеться працювати з дому. І зараз я штурмую Upwork і малюю ілюстрації. Вот, і виходить, що зранку я пишу код на свої проекти, а ввечері малюю ілюстрації, щоб не подохнуть і був якийсь хлібчик, поки я живу на мінімалочках, поки мої <laughs> проекти ще не працюють. Але, ну, прикольно. Е, якщо у вас є питання, і це було цікаво послухати, е, пропозиції, питання, будь-що, тому що потрібно якийсь двіж, живий двіж. Бо моє життя онлайн мене трошечки задовбує. Так, коли працюєш з дому, в якийсь момент це так сильно накатує, що от прям в п'ятій ранку встаю і їду в Берн гуляти. Іноді Берн не вистачає, їду в Цюріх гуляти. <laughs> Ну, типу, що приставати до людей, щось з ними спілкуватися. Мабуть, стане тепло, можна ходити на гайки і там до людей приставати. У мене для того є собака. <laughs> Та от та вже набагато легше, тому що всі такі, о, яка собачка, а бла-бла, а що це? Ну і так ми починаємо спілкуватися. Так, в принципі, я знайомлюсь з усіма тут, в моїй деревні, де я живу. Вот. Е, дякую за... Якщо ви послухали. <laughs> Дякую за ваш час. І якщо у вас є питання, є чим поділитися, це от, пишіть, бо хворіти дуже нудно.